Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Попереду нас очікують найголовніші свята року – Різдво та Новий рік. Хочу вам запропонувати меню з 8 страв. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реберцями. До миски наливаємо воду і засипаємо в неї 110 грамів сухих білих боровиків. Якщо не маєте боровиків, можна брати будь-які сушені гриби. Розмішуємо їх лопаткою та залишаємо намокувати приблизно на 15 хвилин. Після цього викладаю їх до каструлі. Гриби у каструлі заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 40 хвилин. Відварені гриби викладаємо на сито чи